А ви знали, що Данія не змогла б виграти Євро 92, якби не почалася війна в колишній Югославії? На початку 90-х років ХХ століття політична карта світу зазнала суттєвих змін, внаслідок яких багато держав відновили або отримали свою незалежність, а деякі регіони просто вибухнули війною. Що цікаво, об'єднання або розпад деяких держав відбулися вже після того, як їх збірні кваліфікувалися на чемпіонат Європи. І в такій динамічній обстановці УЄФА часом були змушені змінювати учасників буквально за кілька днів до початку турніру. В деякій мірі ці процеси стосувалися і України, оскільки українські футболісти мали їхати на турнір в складі збірної Совєтського Союзу. Проте після підписання Біловезької угоди в грудні 1991 року Совєтський Союз як країна фактично припинив своє існування. Звичайно ж, навряд чи в момент розпаду цілої держави участь в Євро буде серед першочергових питань для вирішення. Проте, як би там не було, совєтським функціонерам вдалося домовитися з представниками УЄФА, щоб на Євро замість збірної Совєтського Союзу зіграла так звана збірна СНГ. Таким чином, збірна СНД стала першою збірною в історії офіційних футбольних змагань, яка представляла неіснуючу фіктивну державу. В складі збірної СНД на тому турнірі було аж 8 футболістів українського походження, серед яких тільки двох можна назвати українцями – це Олексія Михайличенка та Олега Кузнєцова. Такі ж гравці, як Канчельськіс, Онопко, Юран та деякі інші, в результаті стали зрадниками України, оскільки навіть незважаючи на те, що народились вони в українських містах, за першим же позовом вони поїхали до Москви і представляли збірну Росії. Нову сторінку в своїй історії саме на Євро 1992 року почала об'єднана Німеччина, оскільки це був перший офіційний міжнародний турнір, на якому Німеччина вже грала без поділу на схід і захід. Проте ми повертаємося до збірної Данії, яка, до речі, як би це не було дивно, взагалі не кваліфікувалася на той турнір. В кваліфікаційному раунді збірна Данії була в одній групі зі збірною Югославії, і данці набрали рівно на одне очко менше, ніж збірна Югославії. Проте практично перед самим турніром на території колишньої Югославії починається жорстока війна, і саме це спонукало представників УЄФА переглянути своє рішення і зняти з турніру Югославію. Щоб зрозуміти, наскільки все було неочікувано, просто уявіть, що гравці Югославії вже перебували в Швеції і активно готувалися до турніру. А на противагу цьому в одному зі своїх інтерв'ю Пітер Шмейхель, який на той момент був одним із найзірковіших представників збірної Данії, розповідав, що гравці Данії просто вже лежали на пляжах або активно планували свій відпочинок. Звичайно ж, після того, як УЄФА оголосило рішення про надання саме Данії права виступати на Євро 92-го року, більшість гравців поспіху завершили свої відпустки і повернулися для того, щоб представляти свою країну на такому високому рівні. Проте, наприклад, головна зірка збірної Данії на той момент Мікель Лаудруп відмовився від участі в турнірі, сказавши, що збірна зовсім не готова і він не збирається виставляти себе на посміх. Хоча це була не єдина причина відсутності Мікеля Лаудрупа на турнірі, а ще однією причиною був конфлікт з тренером, який відбувся ще під час кваліфікації. Таким чином, жодна обставина в той момент не вказувала навіть на мінімальну можливість перемоги Данії в цьому турнірі. Хоча, аналізуючи гру Данії в ретроспективі, можна вказати на один козир, а саме відсутність відповідальності, оскільки один із гравців збірної сказав, що навіть якби ми кожен матч програли з рахунком 5-0, жоден з фанатів нічого б не сказав, оскільки не було жодних очікувань. Група ж, до якої потрапила Данія, також зовсім не надихала на успіх, оскільки крім Данії в групі також були господарі турніру шведи, а також вічні фаворити всіх турнірів Англія та Франція.
Проте програли данці тільки шведам, з Англією зіграли в нічию, а в останньому турі сенсаційно перемогли збірну Франції з рахунком 2-1. Таким чином, з групи Данія вийшла з другого місця і в півфіналі потрапила на збірну Нідерландів, в якій на той момент було більше легенд, ніж в Данії, мабуть, буде за всю історію. Незважаючи на статус очевидного аутсайдера, данцям вдається довести матч до пенальті, і по пенальті перемагають саме нащадки вікінгів. В фіналі ж данці стикаються з вже об'єднаною Німеччиною, в якій на той момент грали такі зірки, як майбутній володар золотого м'яча Матіас Замер та, наприклад, Юрген Клінсман. Проте й тут данці знову перемагають, знову неочікувано і навіть без пенальті, вигравши з рахунком 2-0. І саме через такий перебіг подій Євро 1992 року вважається одним із найбільш політизованих турнірів в історії футболу, проте в той же час одним із самих захоплюючих.